Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашої студії приєднується аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков. Вітання, пане Сергію.
Вітаю вас.
Пане Сергію, з вами хочемо обговорити про те, як рашистська пропаганда намагається використати конфлікт на Близькому Сході, зокрема в секторі Газа між Ізраїлем та ХАМАСом проти України, і які найчастіше фейки вони запускали від того часу, як цей конфлікт розгорівся з новою силою.
Ну, російська пропаганда намагається витиснути максимум, максимум для себе з цього конфлікту, з цього, точніше, загострення, чергового загострення цього конфлікту для послаблення того, що росіяни називають колективним Заходом, і завдання максимальної шкоди Україні. Тобто їхня задача зараз провокувати максимальну кількість конфліктів у світі, причому як засобами спецслужб, так званими активними заходами, так і засобами пропаганди, засобами дезінформації, засобами проведення психологічних операцій в медіапросторі.
Ну і, зокрема, з'являлася інформація про те, що нібито Україна використовувала зернову угоду для того, щоб переправляти зброю до сектору Газу. Чи є хоч якісь свідчення, але не від рашистської пропаганди про такі факти?
Звичайно, що немає. Це абсолютно вигадка російської пропаганди, яка спрямована, по-перше, на підрив довіри до України, як до надійного розпорядника зброї, яку ми отримуємо від західних партнерів для відбиття російської агресії, ну і, по-друге, для поширення антиукраїнських настроїв в Ізраїлі, да, шляхом прив'язки українців до е, терористів, до Хамас, е, до тих людей, які вбивають ізраїльтян. Ну, тобто це абсолютно, е, до речі, наратив не новий. Ми відстежуємо всі ті вкиди, які робить Росія, починаючи з сьомого жовтня, е, щодо теми Ізраїля, щодо теми України, і спроби поприв'язати ці дві теми одна до одної з метою нашкодити кожній країні. І жодного нового наративу росіяни не придумали. Вони просто адаптували а ті теми, які вони вже розкручують не перший рік, до поточного потужного інформаційного приводу. І тема з продажем зброї Україною чи контрабандою зброї з України, вона розкручується активно з дві тисячі двадцять другого року, тобто від початку повномасштабного вторгнення. Більше того, корисні ідіоти, чи друзі Кремля, чи Путін-ферштеєри, вони з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років просували тему, що Україна – це така країна, де процвітає контрабанда зброї, тому в жодному разі, в жодному разі е, країни там НАТО, країни Європейського Союзу не мають надавати ніяку збройну допомогу Україні. Е, тобто вони над цією темою працювали активно, е, вже дев'ять років над нею працюють, а останні два роки, чи точніше останні шістсот днів, максимально активно цю тему качають.
Ну, також бачимо, що рашисти використовують відео, відео знищення російських танків українською зброєю і пишуть, що це нібито Хамас знищує ізраїльські танки таким чином теж українською зброєю.
Ну, е, цей фейк, до речі, було закинуто російськими воєнкорами деякими в Телеграм ще восьмого числа, восьмого жовтня, на наступний день після початку атаки Хамас на територію Ізраїля, але е, самі ж російські пропагандисти його і, власне кажучи, спростували і швиденько його поприбирали там з багатьох майданчиків, але не з усіх, тому що там очевидно, що це танк російський, що це російський, е, е, гордість російського оборонпрому, а аж ніяк не танк Меркава, про який вони там кричали з усіх рупорів своїх.
Ну і також знаємо, що теж намагаються рашисти качати інформацію щодо евакуації українців із, як з Ізраїлю, так і з сектору Гази, нібито Україна не планує евакуйовувати своїх громадян із зони бойових дій.
Е, ну, е, напередодні навіть Міністерство закордонних справ виступало з поясненнями, зі спростуваннями цих маніпуляцій, з поясненнями саме того, що уряд і що держава Україна робить для евакуації своїх громадян із зони конфлікту. Справа в тому, що це різні треки. Да? Евакуація громадян з території Ізраїлю – це одна справа, це зробити простіше. Евакуація з сектору Газа чи смуги Гази, да, це дуже складно дійсно зробити, тому що цей регіон перебуває у блокаді фактично з усіх боків, і там всі громадяни всіх країн іноземних, які там опинилися, зараз мають ті самі проблеми і ті самі складнощі, що і громадяни України, які там перебувають.
Але водночас, наприклад, в такій соцмережі, як TikTok, набирає, на жаль, популярності відео про те, що нібито біженців з Ізраїля чи з сектора, сектора Гази Україна, Україна, в Україні будуть виплачувати до двадцяти тисяч гривень, і такі порівняння, нібито, що українцям платять там якісь сотні гривень допомоги, а тим, хто повернеться із цієї країни, то нібито вони будуть виплачувати, тобто уряд України буде виплачувати до двадцяти тисяч гривень. Чи вже відомо про цей фейк і звідки ростуть у його, у нього ноги?
Ну, всі ці фейки, е, е, я б сказав так, це продовження того е, треку, який е, російські спецслужби проводять в нашому інформаційному просторі, системно протиставляючи, е, скажімо так, загально е, громадян України якимось окремим групам людей, е, які нібито перебувають чи будуть перебувати в якомусь привілейованому становищі. Ну, наприклад, дуже популярні вкиди про те, що на отримання...
Але я сподіваюся, ми зможемо його відновити і продовжити спілкування. З нами на зв'язку аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков. Пане Сергію, чи ви з нами? На жаль, розривався зв'язок, але можемо продовжити.
Так, я, я сподіваюся, з вами, да, був невеличкий провал у нас в комунікації.
Так, будь ласка. Так, так. Угу.
Отже, були, дійсно, вони регулярно роблять такі вкиди, розкручують зраду про те, що, наприклад, на утримання військовополоненого одного там російського витрачається близько десяти тисяч гривень на місяць. Да? А в той же час, подивіться, які у нас мінімальні пенсії, чи які у нас, значить, допомога за доглядом за дитиною, наприклад, да, чи яка у нас тут допомога по безробіттю, і порівняйте, що вони там жирують і так далі. Ну, далі оці теми, що комусь будуть якісь гроші з бюджету виплачувати, от, але не тим, хто це нібито більше заслужив. Ну, тобто це стандартна тактика сіяння такої зради і е, підриву довіру до уряду, і поширення якихось там конспірологічних теорій. І, до речі, е, ця ситуація на Близькому Сході, загострення конфлікту, загострення війни, воно актуалізувало чи реанімувало давнішній фейк про єврейську змову, про те, що нібито сіоністи, там, євреї хочуть заволодіти якимось чином українськими землями, вигнати звідти українців і заселити їх, і створити тут свою чи то державу, чи ще якесь тут глобальне поселення, да, на території України, так званий Новий Єрусалим. Цю тему вони давно качали, там вже понад десять років. От їй вона була завжди таким прихистком для різних маргіналів, конспірологів, відвертих російських агентів. От, а сьогодні її знову, знову реанімували, знову оживили і активно просувають через TikTok, в тому числі там вже сотні відео на цю тему від різних блогерів, від якихось там просто з текстами і з якимись хасидами і так далі, які не мають жодного стосунку до цієї теми, але там підписи, там прапорці Ізраїлю, прапорці України, ну, типа, все, українці, готуйтесь, скоро вас виженуть з рідної землі, щоб віддати її євреям, тому що е, євреїв з, з Близького Сходу скоро виганять араби. Ну, щось таке приблизно. Я думаю, багато хто це бачив.
Мгм. Ну і ще, мабуть, теж багато хто бачив, і я так розумію, що російська пропаганда теж підхопила відео із весілля екс-прокурора, а також екс-працівниці Де Бе Ер у Львові. І бачимо, що дуже активно грають саме на протиставленні між багатими і бідними українцями. І, і то чи тут можна якось запобігти поширенню, зокрема, і використання цього факту рашистською пропагандою?
Ну, як можна цьому запобігти? Запобігти можна лише не робити подібні речі, утримуватися від демонстративного витрачання величезних коштів тими людьми, які в них є, на різні там розваги і так далі. Ось і все. Ви ж розумієте, що росіяни чітко наш інформаційний простір моніторять. Вони моніторять все, що у нас відбувається, всі публікації, які стосуються наших там антикорупційних якихось розслідувань, які стосуються от таких от е, речей, про які ми сказали, там якихось гучних весіль чи святкувань. Вони моніторять соціальні мережі наших військових, які можуть е, мати якісь емоційні там е, відео чи дописи і так далі. І, звичайно, що вони все це будуть використовувати для посилення розколів в українському суспільстві і для деморалізації наших бійців на передовій, для деморалізації наших цивільних у тилу. Це абсолютно прогнозована історія, і ніяк запобігти цьому, крім як зменшувати подібні активності, як закликати до людей бути більш свідомими, да, більш етичними, врешті-решт, в умовах війни, жодних інших засобів протидіяти цьому немає. Росіяни будуть це використовувати. Будь-які зачіпки, які зможуть вони, які можуть натискати на больові точки українців, які можуть протиставляти одних українців іншим українцям. Це, це абсолютно з їхньої точки зору обґрунтовано і прогнозовано.
Пане Сергію, ну і також цікаво, що останнім часом рашисти використали одного із українських зрадників, зокрема прикордонника з Закарпаття, який перейшов на сторону Росії і в теж своїй пропагандистській роботи, але чи там теж є якісь фейки, чи це все, що вони показують, може бути правдою?
Ну, дивіться, у нас має виробитися презумпція недовіри. Я думаю, що в багатьох українців вона вже в принципі є. Презумпція недовіри до всього, що говорять росіяни, до всього, що транслює російська пропаганда, російські ЗМІ, російські посадовці і так далі. Тому, звичайно, що будь-який е, перебіжчик, да, з нашої сторони на їхню сторону, е, громадянин України, який з тієї чи іншої причини опинився на під контролем росіян, вони його будуть намагатися використати, тому що сподіваються на те, що українці словам українця довірятимуть більше. Йдеться про зрадників, чи йдеться про військовополонених, яких також змушують на камери зізнаватися в різних там злочинах, які вони не скоювали. Тому е, є одне просте правило, да, під час е, війни. Е, всі ці речі сприймати апріорі як неправду. Ну, чи точніше розуміти, е, що навіть якщо там е, елемент е, якихось е, правдивих повідомлень буде, він все одно е, видається в ефір, видається в інформаційний простір для того, щоб нашкодити Україні. І тому ми, коли думаємо, вірити чи не вірити чомусь, що транслює е, росіяни, давайте подумаємо, чи вони транслюють це для того, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні, чи для того, щоб допомогти Росії перемогти в цій війні і, відповідно, вбити якомога більше українців. Якщо для вас відповідь очевидна, то далі вже інші питання мають е, бути зняті.
Ну, і, пане Сергію, насамкінець теж була така інформація, що нібито наші західні партнери припинять допомогу, зокрема фінансову і військову, через конфлікт на Близькому Сході, ніби ці всі кошти спрямують на Ізраїль. Це теж черговий фейк рашистів.
Це не те, щоб черговий фейк рашистів, це операція, яка проводиться росіянами для того, щоб підірвати міжнародну підтримку України і максимально розколоти американське суспільство шляхом такого штучного протиставлення України та Ізраїлю і створення хибної такої дихотомії, що США можуть допомагати або Україні лише, або лише Ізраїлю. Ви ж, якщо подивитесь, да, на публікації російських ЗМІ, на заяви російських політиків, російських посадовців, російських пропагандистів сьомого числа вони не могли стримати своїх радощів, що тепер, після такої ситуації на Близькому Сході, у США не буде ні часу, ні ресурсу, ні можливостей уділяти увагу ще й Україні. Але е, президент США Джо Байден особисто ці е, сподівання дезавуював, е, давши, ну, зробивши чітку заяву, і Білий дім е, зробив чітку заяву про те, що Сполучені Штати е, підтримувати, підтримуватимуть і Україну, яку вони підтримують активно весь цей час, і Ізраїль, який є основним е, союзником США поза НАТО. Тобто це є військовий союзник Сполучених Штатів, і Сполучені Штати є зобов'язані допомагати Ізраїлю. Отже, це Це абсолютна, так би мовити, брехня. Ну, не те, що абсолютно брехня, да? Це е, маніпуляція, це буде вірно сказати, маніпуляція. Росіяни не приховують свого бажання е, того, щоб е, Сполучені Штати від України, скажімо так, відволіклися на Близький Схід. Більше того, російські пропагандисти зараз е, намагаються робити різні інформаційні провокації, е, зокрема фейки, про те, що нібито український уряд закликає Сполучені Штати не виконувати свої союзницькі зобов'язання перед Ізраїлем, не допомагати Ізраїлю, а віддавати все Україні. А в той же час різні американські, скажімо так, суспільні діячі, блогери, російські, вибачаюсь, американські політики в тому числі, намагаються також спекулювати на цій темі, закликаючи, значить, допомагати в першу чергу Ізраїлю, да? Чи, наприклад, відмовитися від зовнішніх якихось речей, зосередитися на, на, на внутрішніх проблемах, там, наприклад, на злочинності, там, наркоманії і так далі, безробітті, інших проблемах, які є в будь-якій країні, в тому числі в Сполучених Штатах. А, а російська пропаганда, російські ботоферми в соцмережах, наприклад, да, а проросійські акаунти в соцмережах, вони всю цю тему підігрівають і максимально ці дискусії намагаються розпалити, причому в такому курсі, щоб викликати ненависть учасників дискусії один до одного. Тобто вони тут вбивають одразу декілька зайців. Вони сварять американців один з одним, підкидаючи їм тему для дискусії, яка є потенційно конфліктною. А вони намагаються посварити українців та ізраїльтян, тобто протиставити їх один одному і сказати, що тепер ви маєте конкурувати за увагу Сполучених Штатів. Вони намагаються посварити, наприклад, українців з американцями, підірвати довіру українців до наших західних партнерів, в першу чергу до США, розповідаючи ним, що зараз нас Америка зрадить, обов'язково зрадить і кине на призволяще, тому давайте заздалегідь з Росією миритися. Ну і, звичайно, вони намагаються підірвати позиції Сполучених Штатів в Ізраїлі, розповідаючи про те, що ось дивіться, які погані американці, вони проміняли вас на українців, от, і так далі. Ну, плюс ще історичну тему починають чіпляти. От буквально сьогодні моніторинги виявили активізацію просування теми про українських неонацистів, так званих, да, в контексті прив'язки цієї теми до Ізраїлю, да, тому що зараз е, треба всім нагадати, що, виявляється, українці – це ж головні винуватці і виконавці Холокосту, да, під час Другої світової війни. В лапки я беру це твердження, тому що воно не відповідає дійсності, але присутнє а, в уявному світі, який створює російська пропаганда.
Пане Сергію, ну і на сам кінець, то бачимо, що дійсно ось ці рашистські фейки, ця пропаганда, різні маніпуляції стають все професійнішими і зухвалішими. І, але чи навчилися українці за цих більше як півтора року великої війни їх зразу відрізняти, відкидати, відсікати, чи все-таки які б ви могли дати поради для того, щоб не вестися на ось ці рашистські ІПСО?
Е, ну, щоб не вестися на російські психологічні операції, е, треба дотримуватися, дотримуватися правил інформаційної гігієни. Та? Наші е, співгромадяни, слава Богу, вже в більшості своїй не споживають інформацію безпосередньо з російських джерел і не довіряють е, в більшості своїй всьому, а що має якийсь зв'язок до Росії. Е, це величезний плюс, це показник нашої стійкості е, до е, цієї російської пропаганди. Але е, росіяни намагаються мімікрувати, маскуватися. Вони маскуються під українців, вони створюють е, фейкові е, копії українських ЗМІ. Вони розповсюджують рекламу в соціальних мережах чи дописи в соціальних мережах, розкручують за допомогою ботоферм, які зроблені непоганою, варто зазначити, українською мовою, але з якихось сумнівних сторінок це все робиться. А тому, в першу чергу, я вас всіх закликаю, прошу, якщо ви бачите якийсь, наприклад, дуже емоційний, да, чи дуже хайповий пост у соціальних мережах, який апелює до ваших емоцій, який, е, який примушує ваше там серце там битися частіше, а ваші очі е, від цього застилає якийсь гнів, е, будь ласка, там, подумайте, да, трошки перед тим, як робити репост чи коментар до цього е, допису, все ж таки видихніть, почекайте, пошукайте е, перше джерело цього повідомлення, чи є там якась, е, чи є десь в нормальних е, джерелах, які заслуговують на увагу це повідомлення. І ні, кум е, братової сестри – це ненадійне джерело, тому що він теж міг взяти цю інформацію звідкись.
Так, розірвався зв'язок з нами у пана Сергія. Так, є вже ви на зв'язку, та, тож ваше резюме, будь ласка, пане Сергію, будемо завершувати.
Я е, завжди, завжди говорю, що у нас є декілька простих правил інформаційної гігієни. Це брати інформацію з офіційних джерел, тобто все, що стосується війни, це Генеральний штаб, Стратком Зе Се У, Міністерство оборони, це президент як верховний головнокомандувач. Далі є у нас списки так званих білих ЗМІ, тобто це не анонімні телеграм-канали, це авторитетні наші українські медіа.
новинні сайти, телеканали і так далі. Тобто ось цю інформацію можете брати свідомо. Якщо ви берете, бачите в соцмережах якісь емоційні хайпові дописи, шукайте перше джерело. А якщо ви одразу бачите, що як це якась сумнівна сторінка, якийсь сумнівний профіль, ставтеся до цього як мінімум з підозрою. І в жодному разі не поширюйте те, в чому ви, те, що ви самі не можете перевірити і в чому не можете самі впевнитися. Так буде краще для нас всіх.
Дякуємо вам за ваші поради, дякуємо за те, що прокоментували нам наш, наші сьогоднішні теми. Отож, Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
Все добре.